Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого». Слава Ісусу Христу, дорогі діти, дорогі дорослі діти. Сьогодні Євангеліє дуже така драматична. Хтось пам'ятає, що там було, про що йшлося в Євангелії? Піднімайте руку. Про що йшлося в Євангелії?
Про те, як Ісус знову зробив диво, Він воскресив мертвого, того і Бог змилувався над тим.
Хтось за свого життя бачив, що мертвий встає? Хто бачив, підніміть руку. Не було таких. Нема такого, ніхто не бачив, як мертвий встає? Ніхто не бачив. Хіба не дивна Євангеліє сьогодні, правда? Жінка, яка мала чоловіка, він загинув швидше. Потім її син, який теж загинув. Вона була вдовою, і тут вона перебула цих два похорони. І здається, що Ісус Христос в цій Євангелії запізнився. Запізнився Ісус зі своїм чудом чи ні?
Він не запізнився, бо він не знав, що треба робити, поки Господь не подумав і не зробив це.
Правильно говорить наш вівтарник. Господь ніколи не запізнюється. Господь має час, щоби чекати. Людина не має часу, щоб чекати. І дуже часто наша молитва виглядає так, що ми молимося і не даємо слова Богові сказати. Ми молимося багато, правда, діти? Багато молимося на літургії. Вдома що ви молитеся? Які молитви?
Всякі.
Всякі молитви є, та діти всякі молитви моляться, і Отче наш, і Богородице Діво, і ще які.
Отже, нас Богородицю вірою і Ангел мій.
Бачите, що ми багато можемо говорити про молитви, але мало можемо говорити про ту мовчанку, до якої Господь нас кличе, до якої закликає, коли ми десь молимося і ми не маємо відваги посидіти трішки собі в тиші, щоби почути нашого Господа Бога, який промовляє кожного разу до нас усіх. І десь так сьогодні можемо нарікати на Ісуса Христа, бо Він дивно повівся, бо Він з Капернауму йде до цього міста Наїн, де треба один день йти пішки, а потім Він зустрічається з процесією цього похорону, і всі думають, що Бог запізнився. Та ні. Він говорить відому фразу євангельську, яку оповідає нам апостол Евангелист Лука, і що каже до померлого? Що казав Ісус Христос до померлого?
Встань і змилуйся наді мною.
А, та теж підходить, але там все набагато простіше. Він каже просту фразу: «Юначе, кажу тобі, встань». Тобто наказує йому встати. І всі, напевно, що мали страх. Ви якби побачили, що мертвий встає, хто би що зробив? Де би ви були? Хто би втікав? Піднімайте руку. Хто би лишився на місці? Ви би лишилися подивитися на то все, та? І молодці. Бо тому що багато з тих людей, які ходили за Ісусом Христом, вони так і дійсно лишилися там на місці. Бо страх огорнув їх. Апостол Євангелист Лука оповідає, що страх вони мали, але страх не такий, що потрібно втікати, але такий, що Божий страх. Тобто вони хвалили того пророка, який зветься Ісусом.
Правда? Було таке написано сьогодні в кінці. Могутній пророк силою, та? І такий Ісус людям підходить, бо тому що Він зцілює, бо тому що Він піднімає померлих. І хотілося би, щоб Він на наші молитви дуже легко так відповідав, щоб ми так лише дали запитання йому, і Він нам відразу відповідає, правда? Та, але сьогодні, коли ми просимо про закінчення війни, про мир в нашій державі, де сьогодні Бог? Сидить на хмаринці? Де Бог є сьогодні? Ану скажіть, бо я не знаю.
Він все робить, що є в його силі. Він пробує це зробити, але хто не вірує, може трохи статись так, що він не може дати спочатку, але зробить завжди, якщо хоче.
Дуже свідома відповідь, до речі. Дуже свідома відповідь. Бо тому що люди дуже часто вони попадають в такі крайності. Якщо Бог є, ну тоді чому триває війна? Якщо Бога немає, ну тоді нехай триває війна, так? Правильне твердження чи ні? До кінця неправильне. Хто робить цю всю погоду в нашому житті? Люди, правда? Бог є добрий, Бог є любов'ю, ми його так звикли бачити, ми його звикли так змальовувати собі і в своїй уяві. І не може Бог допустити, щоб десь були вбивства, якесь насилля, війна. Пам'ятайте, що то той самий Господь Ісус, який сьогодні є в цій самій Євангелії, що Він керує цим світом. Просто ми маємо трішки почекати. Ми маємо Йому довіритися, довірити Йому всі свої сподівання, сили, мрії. І знаєте що? Я десь собі пригадав свою таку, знаєте, ну не молодість, а юність, де ми колись не знали, що таке комендантська година. Ми мріяли бути хтось пілотом, хтось футболістом і так далі, багато різних професій. Ми собі десь так ділилися між хлопцями, між дівчатами і сиділи до пізного-пізного вечора. А сьогодні ворог усі наші мрії хоче зламати, поламати. І якщо я вас зараз запитаю, які ваші є мрії, ви зауважте, дорогі дорослі, які мрії сьогодні будуть в наших дітей. І прошу вас сказати, які маєте мрії. Будуть цілком відрізнятися їхні мрії від ваших, від вашої юності, як ви коли жили і про що мріяли. Послухайте, що сьогодні діти мріють.
Що закінчилась війна і що моя хресна мама приїхала.
Прошу дуже.
Щоб закінчилася війна і щоб я став футболістом.
Щоб закінчилась війна і щоб більше ніколи не було такого, що коїться в наші часи, і щоб всі могли вірити в Бога і бути священником чи ким захочеться.
Ви в своїй юності мріяли, щоб закінчилась війна? Ви мріяли, щоб закінчилась війна? Ні. Ви мали інші мрії. Більш, напевно, що приземленіші, більш такі людські. Але сьогодні діти мріють, щоб закінчилась війна і був мир, бо бачать це насильство і розбрат у наших містах і селах, де ворог, диявол, хоче все знищити. Тому, дорогі друзі, дуже вам дякую за таку увагу, за те, що ви такі активні. Прошу вас залишатися на своїх місцях. Я до вас зараз за хвилинку підійду з мікрофоном, добре? Слава Ісусу!